Повідай.
На що на 0,5?
Бо вас двох не видно тут.
Ні, ні, там.
Тоді ближче сяду.
Сядь рівно, блядь.
Все.
Чекай, чекай, та як я буду падати, чи що?
Та все так видно. Включай.
Ну, вали, що я маю купити?
Дивись, ти маєш купити печінку. Таку, аби на печінкові оладки було добре.
Так, яку? Курячу.
Куряча. Скільки?
800 грам.
800 грам. Що там ще треба до того?
Домашня сметана.
Домашню сметану купи.
До <laughs> цибулю, моркву.
Не жирну. Цибуля, морква, здається, є.
Ти передивися, бо там треба з три морквини, з три цибулини.
Далі.
Та чого ти всі злиш? Ну, то я так.
Цибуля є, дві морквини є, але ти купи ще, аби не було, знаєш.
Хватить. Добре, би обідно не було потім.
Так. Потім що? Що там ще?
Сіль, перець ти то маєш. Оливу маєш.
Оливу.
Поки мене не буде, посмаж цибулю, моркву. Цибуля кільцями, морква терта на терці. А що ти очі вивалив?
А як зажарити повністю? Чи?
Вста, посмажте, прикинь, там все смажить.
Коротше, а скільки з того вийде всього? Чи щоб я розумів, чи то буде якесь свято?
То такі така каструлька, така каструлька.
Чи? А вони коли приїжджають?
Я вчора всі питала, я то повім так по правді. Максим сказав, мама сі нічим не цікавить, ніці не питає, але будемо або в суботу, або в неділю. Я кажу, не конкретно. Ну, то вони,
Та то зараз ще скоро то, та ми жрем то все.
ну, то нині се відміняє.
Ні, ні, то нині точно відміняється.
Я пешки нині вам зроблю.
Годинник десь, да? Годинник знімає.
Та що це свята ще не буде, бо ти такий скуп.
Та, вона вже побачила, що ти цей.
Я знаю, нам мені вчора говорили.
Та, до речі, королеви, цей годинник не тільки жіночий, це і чоловічий. Тобто, що я можу теж його носити.
Унісекс. Ну, унісекс.
Ну, можна і так сказати.
Можна і чоловікові, і жінці носити.
Так. До речі, цей годинник має такий дисплей, що сонце як би не світило, все одно ви будете все чітко бачити. Чи така похмура погода, чи сонячна, все чітко видно, дивіться, кольори, все файно працює, плавно все працює. Цей годинник, до речі, підключається до любого гаджета, чи Apple, чи Android, нема різниці.
Через Bluetooth, кавалерка.
Через Bluetooth. Функцій має, я вам, якщо я зараз почну всі функції перераховувати, то відео буде десь на хвилин 20.
Так. Кавалерка, але дуже круто, що по цьому годиннику можна розмовляти, здійснювати телефонні дзвінки. Ви бачите всі повідомлення. Там є телефонна книга, будильник, жіночий календар.
180 є програм для тренувань. Є такі програми, що для дихання і для медитації. Є Google та асистент Siri. Хто не розуміє, що це таке, це, знаєте, як, привіт, Siri, там, не знаю, настав будильник, чи пробуди мене, ще щось таке, воно все-таки виконує.
Моментально.
Ну і годинник, замітьте, що ну, реально стильно виглядає. Дуже стильно.
Ну і знаєте, я вам скажу, кавалерка, такої теж такий маю. І цей годинник це до оригінального Apple, тютінька в тютіньку.
М?
Тільки, я вам скажу, відрізняється ціною. Батарея тримає добре.
4-5 днів. Кавалерка, і саме цей годинник ви можете придбати в інтернет-магазині «Електроточка». Вони, до речі, до своїх замовників дуже уважні, тому що все, що вони відправляють, вони заряджають. Ви на новій пошті можете отримати, все гарно перевірити і аж тоді оплатити. Є обмін та повернення протягом 14 днів.
А ще гарантійний талон іде.
Гарантійний талон ви можете як собі, як мамусям, як чоловікам, як дітям зробити ось такий приємний подаруночок. Ну і в електроточці є така послуга, що ви можете цей годинник придбати без переплат під 0%. Тобто ви купляєте годинник, суму розбиваєте на 6 платежів, Моно або Приватбанк, годинником вже користуєтеся і собі потихеньку оплачуєте. Годинник немає що підключити до будь-якого гаджета, але якщо у вас виникнуть проблеми, в інтернет-магазині «Електроточка» є техпідтримка, і дівчата вам за лічені секунди все допоможуть, тому що немає проблем взагалі ніяких підключити саме цей годинник. Кавалєрочка, і якщо ви будете замовляти цей годинник, напишіть, що ви від королеви, і отримаєте приємний бонус. Так?
Пишіть, що ви від королеви, і отримаєте приємний бонус.
<laughs> Ні, ну я його поносила реально, він є крутий.
Ну, але в електроточці, крім годинників, є павербанки, навушники з дисплеєм мої теж звітом.
Він... Так.
До речі, навушники чіткі.
Так, ні, дуже крута, знаєте,
Цей годинник теж має цю функцію управління камерою. Включаєте?